Всім привіт, друзі! Юрчик Мурчик в ефірі, а сьогодні будемо робити млинці. Секретів не буває в приготуванні млинців, їх є багато, а сьогодні один із них ми з вами розберемо і напечемо нереально круті налиснички. Тож почнемо. Почнемо з рецепту. І так, для ідеальних налисничків нам потрібні яйця, цукор, сіль, ванілін, молоко, борошно пшеничне, масло вершкове, бажано його розтопити. Тож це все збираємо до кучки і будемо це все працювати, готувати, знімати. Рецепт можете знайти ще в описі під відео. Ну що, гоу? Так, для ідеальних смачних від Юрчика-Мурчика налисничків нам потрібно три яйця, бажано однакового розміру, не більше п'ятдесяти грам, але у мене є два великі, одне маленьке, вже яке було в холодильнику. Але за, завчасно їх витягніть, щоб вони були кімнатної температури. Це перше правило. Я вважаю, що правила є, в принципі, щоб їх не порушувати, але не в кулінарії. Цукор п'ятдесят грам, сіль, будь ласка, нуль п'ять столової ложечки, ванілін дрібка, теж пізніше, молоко п'ятсот грам, борошно пшеничне двісті двадцять двісті п'ятдесят, ну вже подивитись по консистенції. Це моя м'ята дуже така гарна, красива, там базилік ззаді заховався. І масло вершкове, я вже його розтопив, щоб з ними не паритись. Тому давайте почнемо сам процес. Ну що, почнемо з тіста. Три яєчка розбиваємо в посудину. Так, магія над яєчками, потім додаємо сіль, дрібку, як ми говорили вже. Далі, якщо робите солодкі млинці, то п'ятдесят грам, якщо не солодкі, давайте тридцять грам цукру. Ну і дрібка ваніліна, це, зрештою, якщо ви робите млинці солодкими. Я роблю солодку, то, трі-, то трішки додав ваніліна. Ну і почнемо це все взбивати. Цукор, сіль і яєчка. Гарно взбиваємо, щоб не було комочків. Ну, в принципі, яєчка це не мука, комочків не має бути. Гарно збиваємо, щоб все це розмішалося, гарно розтворилося. Так, наступне беремо молоко кімнатної температури сорок-п'ятдесят градусів за Цельсієм. Половину вливаємо, щоб другу половину потім вже ділємо, як вже буде мука. Перегарно перекошмакуємо, перемішуємо це все до однорідної маси і потім вже будемо додавати муку нашу. Ще раз хочу наголосити. Так, частину молока ми вже дали, тепер можна приступати до муки. Висипаємо всю нашу муку, щоб не паритися туди-сюди, різні пропорції. І перемішуємо це все гарно, щоб не було комочків, гарно перемішуємо, перемішуємо.
Так як яйця у мене були не дуже великі, то я додаю двісті п'ятдесят грам борошна. І це все буде, я думаю, гармонійно дивитися, і налиснички будуть дуже круті і дуже м'якенькі і пухкі. Я б хотів вам порекомендувати від себе, що треба дотримуватися калькуляції, щоб дістати такий крутий, а, цей смак, крутий вигляд. Дотримуйтеся калькуляції, будь ласка. Не треба на око робити. Другу частину молока ми вже вилили, і це все гарно доводимо до однорідної маси. Бажано, щоб не було комочків ніяких, корточків і всяких штучок у нашому тісті. Щоб не утворилися, не утворювалися грудочки, тому ми і нагріли наше молоко. Спитаєте ви, чому в теплому молоці? Тому що в теплому молоці швидше набухає борошно. І так воно буде пружне і еластичне. Так, правило перше, про які правила ми говорили, будуть два правила. Масло вершкове ми розтопили в мікрохвильовці і додали до нашого тіста. Гарно все це перемішали, щоб масло гарно утворило однорідну масу. Питали ще мене люди, чи можна додавати олію. Хтось додає олію, але я не додаю, тому що це буде такий смак в налисниках відчуватися олією. Я додаю завжди вершкове масло. Тепер ми це все нашу субстанцію, назвемо так, закриваємо плівкою і дамо почекати, щоб воно гарно підстигло двадцять хвилин. Так, і ми дійшли до другого правила нашого – закрити плівкою, щоб почекати, щоб набухло борошно, ну, двадцять, максимум тридцять хвилин, і нехай іде. І я вам вже покажу через тридцять хвилин, як тісто змінилося, і ми почнемо випікати. Пройшли наші двадцять п'ять хвилин, подивимося на результат, як воно гарно набухло і вже готове до випікання налисничків. А робимо ми це все для того, щоб налисники були дуже пухкі і дуже еластичні. Тому ми дали туди і вершкового масла, зауважу, а не олії, тому що з олією буде не такий смак. Я люблю і раджу масло. Для випікання налисничків я завжди користуюся фірмою Tefal, сковорідку спеціально для налисничків. Тому що хтось звик на чугунних, на металевих, на ще якихось сковорідок є безліч видів для налисничків. Я використовую таку худеньку, тоненьку, Тефаль, тільки оригінальні, тому що не люблю підробки. І давайте почнемо. Включаємо нашу плиту і поїхали. Включили сильний вогонь і перевіряємо водичкою простою. Якщо кульки так, це ще не добре. Ну а якщо вже нагріта сковорідка і кульки водички розбігаються ніби діамантики кришталеві по сковорідці, тоді можна починати жарити.
І вже зможемо знижувати температуру. Трішечки ми беремо олію, трішечки такий пензличок кулінарний і давайте змащувати. Тільки перший раз, наголошую, тільки один раз. Ой, це щось я переборщив олії. Людоньки, треба забрати трішки олії. Трішечки олії даємо, знижуємо вогонь наш і можемо приступати до наших випікання налисничків. Трішки заберемо олію, а то щось я психанув, прям вилилося більше, як треба. Трішки гарно змащуємо. Так, знаєте, без фанатізму, як кажуть. І можемо гогохт пече наші налиснички. Ну, на такий обичний такий налисничок достатньо одну, ну, півтора. Надалі я клав одну, звісно, ложку таку, щоб були нормальні тоненькі налиснички. І не забувайте знизити температуру з дев'ятки на п'ятку, якщо у вас електрична плита, щоб не згоріло ваші налиснички. І вже, як бачите, перший млинець печеться. Головне, не пересушуйте млинці, тому що я люблю вологі млинці. Якщо ви пересушите, то будуть сушаниці, розумієте, ну кому треба цей, ці фініки сухі. Треба, щоб було воно м'яке, делікатне, еластичне і вологе. Перший є, ну на відео, в принципі, не дуже, але на смак дуже. І на вигляд наочно дуже вони такі золотистого кольору. Тож почнемо другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі до нашого прям піру. Ну, а це вже релакс для очей, сам процес, як у мене це все виходить. Тут я у мастер-шефа граюся, ніяк не запросять мене. Ну, якось в мене з дитинства, так, знаєте, завелося, що кулінарія – це прям моя сильна сторона. Дуже люблю куховарити, тому підписуйтесь на мій канал Юрчик Мурчик Vlog, там дуже багато цікавого та ексклюзивного. І так продовжуємо смажити наш кожен ексклюзивний млинець. Нічого в мене не пригоріло, вигляд божественний, просто казка, смак та бомба, пушка, ракета. І останній наш бебі такий налисничок останній. У мене їх вийшло одинадцять штук і один маленький. Всі вони вийшли нереально еластичні, нереально пухкі, смачні, як на вигляд, так і на смак. Тому давайте будемо декорувати наші млинці.
І вже хто як любить, можете собі трішки. Хто з м'ятою любить, хто з виноградом, хто з згущенкою, абрикоси, лохина, нутелла. Це вже на ваш вибір, тому готуйте, дотримуйтеся калькуляцій та всім смачного.
Дотримуйтесь калькуляцій, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!